Вітаю, друзі! Ви на каналі ЧАРКЕС Геймінг, і сьогодні ми продовжуємо проходження гри Козаки треті. Вже традиційне нагадування, друзі, будь ласка, підтримуйте Збройні Сили України донатами. Якщо бачите якісь збори на дрони, лодки, будь-що, будь-яку амуніцію для військових, задонатьте. Головне, щоб це були перевірені люди, перевірені волонтери. Мене ж можна підтримати абсолютно безкоштовно, вподобайкою, підпискою на канал та якимось хорошим, бажано змістовним коментарем. Ну що ж, переходимо до гри. Всім приємного перегляду. Поїхали! Отже, друзі, продовжуємо сьогодні кампанію, як завжди, під назвою «Як козаки славу здобували». І в нас буде сьогодні така місія з, скажімо так, дуже промовистою назвою «Похід на Москву». Отже, московська смута триває вже більше десяти років. Зрештою, Сигізмунд Ваза вирішив зробити московським царем свого сина Владислава. Московське боярство погодилося б на це. Перейди Владислав у православну віру, але той відмовився. Залишився один шлях – посадити Владислава на трон силою зброї. Розпочався новий похід польсько-литовського війська на Москву. Але багаторічна смута згуртувала російських дворян. Вони всі разом виступали проти Владислава, міста не здавалися і чинили запеклий опір. Армія хоч і заткувала, але огризалася. Як наслідок, польсько-литовська армія опинилася взимку в глибині ворожої поруйнованої країни і почала страждати через брак харчу, холоду та безгрошів'я. Авантюристи, розчаровані малою кількістю здобутих трофеїв, стали залишати військо. Найманці, які давно не отримували платню, теж почали дезертирувати. Королевич опинився у смертельній небезпеці, позаяк росіяни збирали сили і вичікували слушного моменту для атаки. Аби врятувати сина, король звернувся за допомогою до запорозьких козаків. Ви поїхали на чолі посольства на зустріч з королем. Там ви поставили категоричні умови – розширення автономії і привілеї козацтва, а також збільшення козацького реєстру. Король погодився на всі умови. Ви повернулися на Січ, зібрали військо і виступили в похід. Ну що ж, друзі, беремо, як завжди, нормальну складність і розпочинаємо місію. Отже, ви вже близько до армії королевича Владислава, десь поруч його табір. Та ходять чутки, що його взяла в облогу московицька армія. Мусимо поквапитися і звільнити його. Вперед! Що ж, друзі, давайте я би, мабуть, раз така можливість, виставив би наших... Дивіться, у нас ще тут є сердюки. Давайте їх якось згуртуємо разом. Одразу почнемо робити загони, артилерію вперед. Так, що в нас є? Загін кінноти, реєстрових козаків сто шістдесят, це вже добре.
Так, січових сотня і двадцятка гетьманів. Ну, січових не об'єднати в загін, а от сердюками діло хороше. Отже, більше п'ятисот, давайте один загін на чотириста. Так, з тих ста тридцяти восьми зможемо зробити, в принципі, два менші. На сто двадцять і на п'ятнадцять, по ідеї. Один на сто двадцять. Ну, саме так, і один на п'ятнадцять. І ще навіть три в нас залишаються. Угу. Якщо в нас три залишаються, давайте їх виведемо вперед трішки. І по одному поставимо на охорону артилерії. Бо, знаєте, артилерія штука <laughs> дуже хороша, і її якось втрачати, ну, геть не хочеться. Так, полки наші стрілків підводимо десь сюди. Позаду кіннота реєстрових. Ну і січові. Так, а що це тут попереду? Угу. Московицькі загони. Мабуть, якесь невеличке селище. Давайте, мабуть, розіб'ємо одразу ж. По ідеї, їх тут, дивлюся, не є багато, тому... Тому, в принципі, складнощів не мало б виникати. Ну, зараз перевіримо. Так, швидше, швидше, швидше. Є. Пане гетьмане, ми допитали полонених. Вони кажуть, що його королівська величність із польською армією замкнулась у фортеці на північному сході. І його вже давно взяла в облогу велика московицька армія. Московит каже, що у поляків погано з їжею та грошима. Їхня армія тане щонедень. Ну що ж, друзі, тоді маємо поквапитися. Так, ясновельможний пане гетьмане, дозвольте дати пораду. Тут гарне місце для засідки. Сховаємо сердюків та козаків у лісі та відправимо січових братчиків Севрюка до царевих людей. Тільки но хай не бере більше тридцяти лицарів. Вони наведуть там галасу, все розвідають та й кинуться навтьоки. Назад на наш берег річки. Москалі поженуться і потраплять просто в нашу пастку. Ну що ж, задум хитрий, знаєте, мені в принципі подобається. Єдине, що я би тут, раз є така можливість, е, оці от, скажімо так, береги трішки б розвідав. Бо, знаєте, не хотілося б мені, роблячи засідку, попасти на таку, скажімо, контрдиверсійну групу.
Так як шару в нас немає, щоб відкрити карту, то давайте хоча б нашою швидкою кіннотою тут все гарненько розвідаємо, що тут твориться. Так, пане гетьмане, тут за лісом на півночі ще один брід є. Якщо продер... продертися крізь ті хащі, а хай би їх шлях трафив, <laughs> саме до нього потрапиш, а на тому березі хутір стоїть. Ото й добре. Кажете, якщо сюди продертися. Ну, е... тут ми розвідали, наче нікого нема, там ми пізніше зайдемо, але я би ще збігав сюди на північ. Знаєте, провідав би, а що там коїться. Тим часом сердюки нехай виходять. Казали засідку, ну давайте десь от так от їх і поставимо. Е, позаду десь буде кіннота на всякий випадок. Гетьмани. До речі, цей загін на п'ятнадцять також можна. А де наша артилерія? Щось я не зовсім зрозумів. А де наша артилерія? Так, артилерія є, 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 артилерія, все добре. Давайте артилерію десь сюди позаду поставимо поки що. Тимчасово, але давайте притримаємо. І я би ще збігав, знаєте, раз таке діло. Отут на півдні скоренько збігати, відкрити карту, подивитися, що там коїться. Бо, як я вже казав, ну дуже би я сильно не хотів тут якусь неприємність з тилу отримати. У вигляді якогось замаскованого загону, тому... Так, вже бачу, щось є. Давайте нападаємо, розбиваємо. Так би мовити, чим більше мертвих московитів, тим краще. Це завжди хороша думка. Так, і ще трішки на північ. Що там коїться? Чи ще не на північ, а на південь. Тут би ще трішки розвідати. Ну, наче як порожньо. Не повинно бути тут ніяких сюрпризів. Тому раз таке діло, давайте наших, наших козаків будемо розставляти. Значить, ці трішки позаду. Так, а де той загін на п'ятнадцять? Угу. Вони не відправились. Так, відправимо їх десь сюди. Наших цих чотириста, мабуть, десь отак поставимо. сто двадцять перед ними. Ай, десь ось так можна.
Так, і ці п'ятнадцять десь тут собі спереді нехай будуть. <clears throat> Сподіваюся, проблем не виникне. Гетьманів я би притримав. Гетьмани — це така броньована еліта, скажімо так. Так, як там казали, не більше тридцяти, так? Ну, давайте тоді заведемо їх десь сюди. Виберемо тридцять і підемо робити той маневр. Ну, тут, бачу, вже й кіннота є. Може бути трішки складніше, ну, сподіваюся, проблем ніяких не буде. Таких, щоб великих, грандіозних. Трошки поназахоплювали будиночків. Є млин, але в нас немає селян, тому видобувати їжу аж ніяк не вийде. Так, двадцять сім. Шикуйтеся, хлопаки, шикуйтеся. Трішки більше, мені треба тридцять. От, якраз і є тридцять. Ну що ж, давайте зробимо цю пастку, як нам запропонували. Засідку зробили. Стрільці наші очікують. А от січовими заманимо їх куди нам потрібно. Так, усе, панове браття, забираємося звідси. Чим душ на той берег, нехай вороги женуться за нами. Самопали до бою. Ну, підходить мені такий варіант. Ух ти. Дивіться, скільки там кінноти за нами рушило. Нічого собі. Підете за нами, ні? Так, ті не хочуть, а оця вся хмара несеться за нами. Ну, я думаю, наші сердюки мали б їх прийняти дуже гарно. Тим більше, що ми поставили е, в загони, там плюс до вогню. Бачите, до атаки плюс два, плюс два до захисту. Тому, в принципі, наші б мали б це все розбити без проблем лишніх. Ну, в крайньому випадку, задію я реєстрових козаків, що ж вже робити. Але, можливо, можливо, сердюки справляться самостійно. Так, не факт, що вони справляться. Давайте все ж таки сердюків, не сердюків, а, вибачаюся, реєстрових козаків відправимо наперед, щоб вони прикривали наших стрілків.
Прекрасно. Дивіться, гарний маневр. Не знаю, хто там саме рекомендував нам таку засідку, але спрацювало, спрацювало на ура, я би навіть сказав. Так, артилерію вперед. А цю кінноту поженемо... <clears throat> Давайте поженемо десь сюди. І там через хащі про... спробуємо продертися цією сотнею до... сюди, до цього от поселення. Таким чином собі на північному заході відкриємо фланг. Якщо що, для якихось маневрів хороших. До речі, тут загін кінноти геть маленький. Мені здається, цих сердюків, ну, точно буде достатньо, щоб їх розстріляти. То, щоб не вести нашу кінноту в бій, щоб десь там наших козаків не повтрачати. Давайте підведемо артилерію ще та кінноту на всякий випадок для підстраховки. То, знаєте, мало що. Всяке буває, різне трапляється. Так, ну і наші гарно, дивіться, гарно приймають на самопали оцих собак диких. А ще, ще загін. Я думаю, тут також без проблем вони розіб'ють. Що ж, друзі, поки що йдемо без втрат, дивіться. Знаєте, мені це доволі таки до вподоби. Отже, пане гетьмане, тепер Москва переконалась у присутності нашого війська. Можна більше не ховатися. Залишилось зійтися супротивником у відкритому бою. Ну що ж, розвернути хоругви. Так, давайте далеко не будемо заходити. Е, я так розумію, ось це та їхня армія. Ну, якась вона така, знаєте, доволі небагаточисельна. І щось це підозріло. Невже ось ці всі загони, тут, дивіться, крилаті гусари є, е, є стрілки, мушкетери сімнадцятого століття, пікінери сімнадцятого. І вони не можуть справитися. Ага, дивіться. Зрозуміло. Добре, що я не встиг сюди забігти. Бачите, йде підкріплення. Йде туди підкріплення. А якщо б ми їх так перехопили, трішки перестріли нашими сердюками та реєстровими. М? Як там то подивитись? Так, артилерію котимо сюди. Обов'язково.
Мені здається, не факт, що... Якщо вони сюди підуть, ми їх перестрінемо. Якщо вони підуть десь в обхід... Ага, все, пізно. Вони вже там обійшли. Ого, ще й пушки. Ну і, як бачите, такі собі ісконно русські ребята. <laughs> Розумієте, що мається на увазі. <clears throat> Слов'яни, так би мовити. Якщо вірити сучасній російській пропаганді. Ну добре. Не для того ми тут зібрались зараз. Хоча пожартувати <laughs> з московитів — це завжди хороша думка. Що ж, давайте тоді, раз ми їх не перехопили, з радюками трошки повернемося, а от січовими спробуємо сюди забігти. Тим паче, що армія то відійшла московицька, і ми тут можемо, по ідеї, якщо невеличке селище, то досить гарно тут справитися. Незважаючи на те, що тут є декілька е, скінноти, але... Так, позбавили їх ще одного табору, що не може мене не радувати. Ну, якщо не табору, то принаймні якогось невеличкого поселення. Так, я думаю, піти до короля. Хм. Піти до короля. Давайте легенько так розвідаємо січовими, що тут ще північніше твориться. Точніше, північно-західніше. Зрозуміло вже, що основні сили вони підтягнули туди до табору. Ну, тут, здається, порожньо. Ні, нікого немає. Можна сміливо повертатися назад. Подобається мені ця наша українська кінота. Так класно ман- маневрують вони. Доволі крута штука. Так, і нам треба, я так розумію, тут з польським оцим наслідником престолу, скажімо так, поспілкуватися. Єдине, як це зробити. Давайте одним козаком спробуємо так трішки обігти. Так, тут якийсь табір, не табір, давайте розвідаємо. А, ну вон, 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 тут був табір, тут вони таборилися, але бачите, вже вони звідси забралися сюди. То оцей, ого, то їх тут нормально, так нормально їх тут є. Ну, табір вони тим не менше залишили, так що там вже порожньо. Нічого цікавого немає.
Так, давайте обійдемо так от довкола, щоб десь там не нарватися на якісь їхні неприємності. Бачу, бачу, там вони гармати повиставляли по краях. Так, вітаю його милість, пане гетьмане. Радий вас бачити, запорізьке лицарство. Ось найвірніші, найхоробріші сини Речі Посполитої. Ну, ми не сини ваші, давайте відверто, ми союзники. Добре, що ви прибули. Тепер, коли ми об'єднали сили, я не маю жодного сумніву в переможному завершенні кампанії. Разом ми швидко візьмемо Москву. Але спочатку маємо здолати ворожу польову армію. Не можна її залишити у себе в тилу. Розіб'ємо їх. Ну що ж, так, ваша величносте. Після важкої зими в моїй армії залишилися тільки найвірніші жовніри. А вже слава запорожців летить попереду них. Тому мені здається, що атака на московитів спільними силами увінчається перемогою. Ми зайдемо з боку фортеці. На жаль, у нас замало гармат, придатних для бою в полі. Будьте ласкаві, розбийте московський частокіл з нашого боку. І нехай пан надішле гінця, щоб я знав, коли розпочинати атаку. Ну добре, ваша величносте. Пришлю, коли, коли це буде доречно. Знаєте, я би ще кіннотою збігав, тут би е, східну сторону, скажімо так, перевірив, бо якщо є тут табір, е, можливо, десь і на сході ще є якийсь табір. І я би дуже не хотів, щоб коли ми підемо в атаку, оце все, оцю всю хмару розбивати, я би дуже не хотів, щоб нам, знаєте, зайшли у фланг. А для сердюків з реєстровими козаками це буде якраз таки права сторона, це буде фланг. Тому, тому давайте так от обіжимо довкола, щоб ми там десь не контактували з ними, мається на увазі з поляками, щоб вони не захотіли зараз йти в атаку. Так, а ну в сторону, в сторону, в сторону. В сторону, хлопці. Так, а ну гайда сюди. Прекрасно, вони якраз тою стороною йдуть, що мені й потрібно. Так, як я й хотів. Те, що треба, те, що треба. Досить вони такі швидкі в пересуванні, маневрені. І тому за допомогою січових <laughs> явно варто треба, варто розвідувати карту. Так, ще впираємося в край карти. Давайте ще розвідаємо. Отут мені треба буквально звідси і вниз. <clears throat> Подивитися, що ще тут твориться. Так, бачу ще один табір. Ну, схоже, він теж покинутий. Якраз ті основні сили перетягнулися сюди до центру московитів. А ось і поселення. От, друзі, іще одне поселення. Прекрасно, давайте розіб'ємо ще його. Позбавимо, так би мовити, Е, будинків для розквартирування військ. Тих нехороших людей. Так. Там були таке нецікаво. І ще отут би трішки я просвітив карту. І, власне кажучи, можна тоді приступати до бою. У нас, в принципі, все наразі прекрасно. Ми захопили декілька поселень, так би мовити. Втрат жодних. По нулях, так би мовити. Тому ні. Тут немає, все порожньо, тому, знаєте, можна... Бачите, що тут був брід. Можна було і тут перейти. Ну, менше з тим. Добре, загалом, в принципі, розвідали обстановку. Тому мені це до вподоби. Так, і що ж будемо робити? Давайте спочатку... Давайте спочатку, мабуть, підведемо трішки гармати. Так, щоб не занадто близько. Так, ні-ні-ні, мені треба лише сердюків. Давайте десь тут їх собі поставимо. І позаду кінноту. Так, щоб ми вистроїли собі війська, щоб вдарити з поляками по московитах одночасно. Так, вже чую, там якась гармата настрілює, тому давайте швидше до... Швидше до е, цього королевича, ще не сформованого, і... Ну. Так, вже час грати атаку. Так, вже час. Відправляйтеся, відправляйтеся. Пора вже. Так, і ми будемо йти тоді, відповідно, з цього флангу. Давайте якось сюди. Артилерію. Артилерію підженемо і реєстровими також. Там, бачу, вже починають йти в атаку. Так, давайте цих, на думку Соловйова, современних слав'ян розіб'ємо. Бачите, тут втрати в нас трішки є, але що, ну що вдієш, треба. Треба просуватися. Так, тут списоносці, мені здається. Раз списоносці, то кіноту відводимо. А от стрілками уперед, уперед. Поки там, дивіться, поляки гарно в спину заходять. До речі, можна було цих відправити на допомогу їм. Давайте сюди.
Так, кіннота вперед. Вперед. Руш в атаку. Наші, дивіться, так дуже непогано їх продавлюють. Дивіться, ми дуже непогано їх продавлюємо. Так, там вже пішла атака на поляків. Схоже, щоб зараз ще Королевич той не загинув. Це буде жах. Це буде просто жах. Давайте їх відтягуємо на себе. Відтягуємо їх, їх на себе. Кіннота вперед. Вперед рятувати того польського лідера, бо, бо буде дуже кепсько. Якщо його зараз вб'ють, це буде дуже-дуже прикро, друзі. Так, швидше, швидше, швидше. Швидше, хлопці, на допомогу, рятуємо його. Так, і що? Наші продавлюють? Дивіться. Продавлюємо. Ай, як ми негарно на стрілків їхніх налетіли. Дуже недобре ми влетіли, але що вже... Так, а чому наші не йдуть далі атакувати? Вперед, вперед! Добиваємо. Так, схоже, ми кор- королевича якраз врятували. Дуже своєчасно відправили. Дуже своєчасно відправили, схоже. Так, ще й гармати їхні захопили. Давайте відведемо. А, в принципі, чого відводити? Будемо розбивати їхні казарми. Так, що ж, друзі, ми подолали останню перешкоду на шляху до Москви. Там на вас чекає закінчення війни та заслужена нагорода. Спасибі панам молодцям війська Запорізького за давню й мужню відвагу, за важну, за важку службу і вірність, що ви їх не раз виявляли на службі його королівської милості. Віват! Або ж, інакшими словами, перемога, друзі! Так, ну тут наші доб'ють, звичайно, цей нещасний загін московитів. І бачите, нам, в принципі, відкрилася вся карта. Отже, як я і казав, коли розвідували, тут був такий собі, ну, скажімо так, табір, де вони розквартировувалися, і на іншому фланзі був. І тут якби основа їхня була. Добивають ще гармати останню їхню казарму. Що ж, друзі, перемога! Вітаю! Справилися! І попереду в нас лише остання Хотинська битва. Ну, не знаю, остання чи не остання, ну, в списку вона в мене вже підсвічується як активна. Але, друзі, її ми вже пройдемо на наступний раз. Що ж, отака от получилася в нас серія, така от баталія.
Не знаю, ну, загалом мені, мені сподобалося, чесно скажу. Наче як все правильно зробили, тому відповідний результат. Сподіваюся, вам сподобалося також, а якщо так, то нагадую, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал та залишайте коментарі. Все це разом допомагає просувати україномовний контент на Ютубі. Ну, як завжди, завдання номер один. Ще раз, вкотре, нагадую, наголошую. Будь ласка, підтримуйте Збройні Сили України. Друзі, підтримуйте як морально, так і фінансово. Це надзвичайно важливо станом на сьогоднішній день. До зустрічі в наступних серіях. Все буде Україна! Слава Зе Ес У!